Вітаємо! У даному відео ми розглянемо основні звітні форми та журнали, які можливо сформувати в МІС МедЕйр за результатами роботи лікарів закладів спеціалізованої медичної допомоги. Для формування звітності мають бути виконані передумови, після чого будуть доступні функціональні можливості. Для роботи зі статистичними звітами перейдіть у модуль «Звіти статистика», оберіть потрібний вам звіт, наприклад, відомість обліку відвідувань 039, заповніть параметри для формування звіту і натисніть кнопку «Перегляд». Система сформує статистичний звіт, який ви можете переглянути, збільшити або зменшити масштаб для відображення, є можливість одразу роздрукувати, натиснувши кнопку «Друк», або за необхідності вивантажити даний звіт у формат Word або Excel. До основних форм, які ви можете сформувати в МІС МедЕйр, належить згадана вже відомість обліку відвідувань 039, яку ви можете сформувати як по кожному лікарю окремо, так і зведену, яка буде відображати загальну кількість відвідувань пацієнтами лікарів вашого закладу за певний період. Журнал обліку амбулаторних хворих 074, форму 12, таблиці 1000, 2000 і 3000, форму 13, звіт про штучне переривання вагітності. Деякі таблиці форми 20, зокрема таблиця 2100 про роботу лікарів амбулаторного прийому. Таблиці 2800, 2801 про хірургічну роботу амбулаторно-поліклінічного закладу або підрозділу. Таблиці 3100, 3101 та 3102 про ліжковий фонд та його використання. Таблиці 3220 по 3224 про склад хворих у стаціонари, строки та результати лікування. Таблиця 3228, таблиці 3500, 3501, 3502 про хірургічну роботу стаціонару, таблиця 3600, звіт по наданим послугам в межах закладу, де ми можемо бачити кількість переданих в eHealth взаємодій, процедур та діагностичних звітів. Звіт по епізодах, звіт по консультаціях.
Звіт по зареєстрованих лікарями електронних рецептах, звіт по сформованим медичним висновкам про тимчасову непрацездатність, звіт по зареєстрованим електронним направленням, звіт по сформованим діагностичним звітам, журнал реєстрації аналізів та їх результатів, форма 250, 047 журнал реєстрації функціональних досліджень, інформацію про налаштований в МІС МедЕйр ліжковий фонд вашої лікарні, 001 журнал обліку прийому хворих у стаціонар та відмов у госпіталізації, 002 журнал обліку приймання вагітних роділь та породіль, 010 журнал запису пологів у стаціонарі, 102 журнал обліку новонароджених у відділеннях або палаті, звіт по виписках зі стаціонару, 007 листок обліку руху хворих і ліжкового фонду стаціонару, 016 зведену відомість обліку руху хворих і ліжкового фонду та багато інших звітів та журналів, які ви можете сформувати за допомогою системи МедЕйр. Дякуємо вам за увагу, приємної роботи!